Триває наш ефір нашого мандрівного радіо зі Львова. Я нагадаю, що на букфорумі у Львові ми нині знаходимося. Нам дуже пощастило впіймати тут купу крутих людей, з якими маємо змогу говорити, маємо змогу записувати ці інтерв'ю. Сподіваюся, що ви, наші слухачі і глядачі, теж насолоджуєтеся тим, що чуєте і бачите. Ну і, власне, якнайбільше, я от поки лунала попередня пісня, нашим наступним сьогоднішнім гостям розказувала, що, власне, стратегія у нас була така, що от ми їдемо з Харкова до Львова і знаємо, що у Львові будемо кілька днів, і намагаємося за цей час перехопити просто всіх найцікавіших людей, всі найцікавіші розмови, тому що, ну, маєш такий час і таку можливість, треба використовувати, бо, ну, типу, живемо один раз і взагалі в такому непевному і мінливому світі, що, ну, хочеться користатися кожною можливістю. І от, власне, користаюся можливістю представити наших наступних гостей. Поруч зі мною в нашій мандрівній студії знаходяться Микола Гранов-Савицький та Катерина Гранова-Савицька. Вітаю, панове.
Вітаємо.
Вітаю.
І, власне, в нас ще є така традиція зараз.
Є.
Вітаємо бурхливими оплесками.
Єй.
Ви люди зі сфери театральної, тому і кінотеатральної, так.
Кінотеатральної.
Тому я думаю, що оцей звук якраз вам має бути і знайомим, і надихаючим, і таким ж чимось із звичного життя. І покликали ми вас сюди сьогодні, зокрема, говорити про таку величезну і важливу ініціативу, як і такий проект, як Superhumans, який допомагає нашим військовим, допомагає тим, хто отримав поранення на фронті. І ви є, ну, мабуть, правильно ж сказати, амбасадорами, так, цього проекту?
Ну, можна сказати, я думаю, що всі пацієнти є амбасадорами.
Ну, офіційно, звичайно, ні. Але насправді ми постійно говоримо про Superhumans, тому що він настільки у нас в серці, тому ми його так пропагуємо всім, і друзям, і в якихось медіа ми постійно згадуємо, тому що насправді вони роблять неймовірні речі, ну, зокрема зі мною, оскільки вони мене ставлять на ноги, і це їм вдається. Тому що ще 3 місяці назад я тільки мріяв стати на ноги, і я взагалі думав, що це unreal.
А можете розказати про ось цей шлях, про ось цей процес? Тобто це ж, ну, така дуже непроста робота по тому, як Власне, підібрати такий протез, який буде підходити, так, і навчитися ним користуватися, там, зрозуміти, що як працює. І я так розумію, що Superhumans на всьому, ну, на кожному етапі під час усього цього процесу вас супроводжують.
Так, звичайно. У мене, ну, щоб наш глядач та слухач розуміли, у мене подвійна ампутація, у мене немає колін, у мене кукси досить рівні. І мене з самого початку ставили на стабіси, це такі маленькі протези з маленькою стопою. І ти ходиш такий, як ну, людина дуже маленького зросту. Ну, типу, якщо собака пригне на тебе, ну, ти просто завалишся насправді.
Угу.
І так, мене спочатку вчили на них ходити, і це пройшло, я не пам'ятаю, 2-3 тижні, здається.
Ну, Микола достатньо швидко став на стабіси і почав тримати баланс, тому йому достатньо швидко після цього видали протези безпосередньо.
Так. Насправді, ну, це потрібно для чого? Для того, щоб самі стабіси, для того, щоб укріплювалися м'язи, для того, щоб ти розумів, як тобі пресуватися, тому що ти позбавлений ніг, і тобі треба навчити тебе нової такої моторики.
Угу.
І потім, коли фізичний терапевт розуміє, що я можу перейти на коліна, він дозволяє, і потім вже виробляється, не виробляється, вставляють мені механічні коліна для того, щоб я вже навчився принципу ходи. Надалі ми плануємо вставити електронні коліна, які мені будуть допомагати ще більше там спускатися по сходам, підійматися я зможу більш-менш як людина, тому що зараз на механічних це виглядає, в принципі, як циркуль. Ти просто, ну, от, ти, <laughs> важко словами пояснити, але, в принципі, так, ти як циркуль підіймаєшся, і тобі обов'язково потрібно якийсь поручень, за який ти будеш триматися.
І тобі обов'язково потрібно більш інклюзивне місто. При всій моїй любові до Львова, все-таки, ну, в багатьох моментах, ну, це місто зі складним рельєфом та з архітектурою, дуже красивою, але це означає, що це вузькі вулички з бруківкою, з багатьма дуже місцями, ну як, не пристосованими для пересування, та іноді і просто, не знаю, на підборах тут важко ходити, мабуть.
Угу. Я дуже здивований, що
Та й без підборів тут складно ходити.
<laughs> Буває.
Да. Але ми скільки разів бачили дівчат, які ходили, ну, типу, на таких шпильках, і я такий: боже мій, ну, я не можу на стабісах тут пройти, як ви це робите?
А, Знаю, що вам є з чим порівнювати. Ви їздили на прем'єру фільму «Земля, що повільно горить» у Венецію.
Пісні землі, що повільно горить.
Пісні «Землі, що повільно горить», так, у Венецію.
Угу.
І просто для наших слухачів і глядачів поясню, що ми тут перед ефіром якраз спілкувалися, і мене дуже вразили наші гості тим, що сказали, що Венеція виявилась дуже інклюзивним містом. Розкажіть, як в них це виходить? Ну, типу, це ж теж, по суті, місто історична пам'ятка, але вони якимось чином змогли туди інтегрувати все, що треба?
Там насправді, ну, нема чого інтегровувати, тобто задача перекласти плитку, там плитка достатньо рівна, і там, де є місточки, зробити відповідні поручні. Тобто це все питання, так, переходити через місточки це складно, ну, вони з ними нічого не зроблять, це така особливість міста, і, в принципі, всі, хто їдуть в Венецію, це мають розуміти. Але той самий острів Лідо, де проходив фестиваль, він абсолютно плоский, рівненький, без місточків, тобто там взагалі все максимально доступно. Ми приходимо до думки, що тут скоріше не інфраструктурна проблема, а проблема людей, яке це робить, і питання в голові. Тому тут ви казали, що тут всі привіти передають, то ми тут, користуючись можливістю, передаємо привіт очільникам двох міст, Львова і Києва.
<laughs>
Бо до них дуже-дуже багато питань, і ми сподіваємося, що це все ж таки поставлять якось на більш активний процес.
Здивувало насправді у Венеції, що, ну, насправді це дуже старе місто, і там нових будівель немає. Ну, я не бачу. І шикарно те, що вони всередині всіх цих будівель підлаштовують все для людей з інвалідністю. У нас був готель і номер на першому поверсі, і під'їзд був саме уже в номері. Тобто не треба думати, що це постійно.
Сам пандус, тобто він
Да.
Угу.
прям заходиш, і там такий от гірка нагору.
Да, тому ти одразу розумієш, що люди тут подумали, що можна зручно бути і людиною з інвалідністю, і звичайною людиною, щоб пандус йому не заважав. Це реально робити.
Щоб пандус не перекривав половину кімнати чи ресепшену.
Так.
Ну, тобто іноді це якісь речі, які не потребують перебудови структури самого міста, а просто трошки подумати про, як це, ергономіку.
Так, так. Цікавих, так.
Отут, насправді, правильно ви сказали, подумати, тому що ми стикаємося зараз дуже часто з проблемою. Ну, я ще не можу постійно ходити на механіці, я пересуваюся часто кріслом.
Угу.
І буває така історія, що пандуси ставлять просто для того, щоб він був, і ти їм...
Бо за нормами він повинен там бути, так?
Ну, напевно, так, да.
Ну, нібито.
Але справа в тому, що є певні норми, там, де є певний кут цього пандусу. І зараз ми стикаємося з тим, що кут може бути, ну, просто 45 градусів. І ти розумієш, ну, я досить маленький, легенький, і у мене крісло активне, і мені зручно пересуватися.
Угу.
Але такий бар'єр, я не зможу це зробити. А уявити, коли хлопці чи дівчата, які більше за мене, там кілограм 80, 90 і більше, І вони пересуваються такими містами, і ти розумієш, що ну, от тут все, його подорож закінчується.
Так, і це дійсно про, ну, як це подумати і врахувати потреби всіх. І тут, ви знаєте, ми вчора спілкувалися з Катериною Приймак з жіночого ветеранського руху на от якраз тему, що треба змінювати, як суспільство має зустрічати ветеранів. Я не кажу пристосовуватись, зустрічати і змінюватись саме, не, типу, не військові повертаються і мають якось адаптуватися, а суспільство має бути готове прийняти. І говорили з нею про таку штуку, що справа ж не лише в ветеранах війни Росії проти України. Справа в тому, що якщо робити інклюзивне місто, то воно зручне всім. Воно зручне людям старшого віку, воно зручне мамам і батькам дітей маленьких, коли вони їх ще у візочках возять. Та? Воно зручне просто, коли ти, я не знаю, ідеш з двома важкими торбами десь з закупів з риночку чи з супермаркету.
Абсолютно.
Тобто це така штука про подумати про комфорт кожного, мабуть.
Абсолютно так. Я нещодавно слухала лекцію, я, на жаль, забула організацію, яка її проводила. Вона була про обладнання міст і місць для людей з порушенням зору та слуху, тобто ця вся тактильна плитка і всі інші, я, на жаль, її повністю не дослухала, але ключовим поінтом, який був на самому початку цієї лекції від організації, що насправді, коли починаються блекаути, коли вимикається світло, ми також з вами всі стаємо людьми, які потребують цих всіх речей. Тому, ну, так, це в першу чергу ми робимо для себе, а не для когось, кому це потрібно. Ну і загалом людина з інвалідністю – це людина, яка стикається з бар'єрами. Тобто, якщо бар'єрів немає, ну, ми уникаємо цього терміну, як такого інвалідності.
Да, людина виходить без інвалідності.
Так, ну ти можеш...
Ну, насправді, тому що нічого не змінилося у мене в моєму житті, тому що, ну, типу, я такий самий, просто в мене є додаткові обставини, з якими я стикаюся кожен день. Тобто, ну, мені просто надягти треба протези, це якийсь час, мені треба слідкувати за куксами і тому подібне, це моє здоров'я. А в усьому іншому, ну, типу, я ходжу пити каву, ми ходимо в ресторани, ми ходимо в театр.
Ви продовжуєте творчість, та? Свою творчу роботу. Ну, можна ж сказати?
Ну, я поки що зупинився в цьому, а Катерина так досі працює у сфері театральної та кіношної. Я думаю, ти можеш трошки розказати про це.
Так, до речі, із задоволенням. Давайте використовувати цей час ефірний ще й для того, щоб культурні проекти анонсувати, бо ми, зокрема, про це і, ну, типу, не дарма ми на великій культурній події на Букфорумі.
Так, власне, я є проєктною менеджеркою театру на лівому березі Дніпра. Це один з кращих театрів України і міста Київ. Саме зараз ми працюємо над дуже важливим проєктом, як на мене, це фестиваль «Митниця. Нова режисура».
Започаткований нашою головною режисеркою Тамарою Труновою. Він, якби його мета – відкривати нові імена в сфері режисури. Ми пропагуємо те, що режисером та режисеркою може бути будь-хто, незалежності від віку, освіти і так далі. Тобто ми даємо для цього майданчик, платформу, і, власне, наступного тижня з 11 по 13 жовтня буде відбуватися сам фестиваль у нас на сцені. Приходьте, долучайтеся. І 19-20 жовтня буде прем'єра Тамари Трунової, вистава «Хальт». Це похідне від Гамлет, Гамлет, з якого забрали тобто мене. Це вистава про нас із вами. Це вистава про виставу, яка не сталася, бо, власне, Тамара Трунова мала робити Гамлета перед повномасштабним вторгненням. В 24 лютого мала відбутися перша репетиція, і, власне, з цього от почалася історія створення Хальту, Гамлету, який став Хальтом. От, тому...
І, знаєте, це ще одна історія про випадковості, які зовсім не є випадковими. У нас от це якась така наскрізна тема, яка тягнеться через усі ефіри. Тут перед вами приходив до нас до студії Сашко Михед з своєю новою книжкою і розповідав про дискусію, яку він тут мав на форумі, і розказував, як багато в нього з його співрозмовником Салманом Рушді, письменником, було таких... От коли перетнулося, ну, щось дуже дивне. Там він розповідає про там 13 місяців свого якогось досвіду от, воєнного. Той розповідає про 13 місяців одужання після того, як на нього було скоєно напад. Ну, це, власне, книжка називається «Ніж», і про неї йшлося на цій події. І ми собі так вивели теж цю формулу, що дійсно якісь випадковості не випадкові, воно якось так закручено, що жоден сюжет, мені здається, жодної п'єси, чи книги, чи вистави, чи фільму не міг би такого передбачити. Власне, веду я до сюжетів і фільмів. Хотіла у вас повернутися ще до Венеції. Хотіла у вас спитати, як там приймали, яка була реакція від публіки, тому що, з одного боку, ми бачимо, все ще є цікавість і велика цікавість світу до України, і це не тільки співчуття, а й через те, що вони, в принципі, відкривають для себе, та, що є така велика країна на мапі світу, і в неї там виявляється культура дуже різнопланова, дуже класна. Але з іншого боку, ми вже бачимо, як там на кінофестивалях з'являються якісь росіяни з якимись своїми фільмами про росіян на війні. І, типу, світ це толерує і там каже, давайте їм теж дамо можливість висловитись, це ж мистецтво і так далі і тому подібне. От як публіка реагувала, чи у вас була змога поспілкуватися з тими, хто подивився фільм, власне, «Пісню землі, що повільно горить»? І, ну, чи готові вони сприймати, в принципі, те, що ми їм показуємо?
Абсолютно, більше ніж готові. Реагувала як і професійна спільнота, так і глядацька аудиторія достатньо потужно, бо от у режисерки фільму Ольги Журби, у продюсерки Дар'ї Басель було достатньо багато інтерв'ю для великих видань. Це приємно радувало, бо фільм насправді зроблений дуже, я зараз скажу таке слово, правильно, але з точки зору відповіді на питання, от коли нас питають як українців, от як ми, цей фільм, ми з Миколою для себе визначили, що от для нас є цей фільм, власне, є відповіддю на те, як ми, да, тобто як країна, перебуваючи в війні, як ми продовжуємо жити, мріяти, боротися, споглядати прекрасне і ростити майбутнє покоління.
Да, це наш стан. Наступного року, здається, да, буде прем'єра цього фільму на Docudays, да, і якщо буде можливість, то обов'язково треба його переглянути.
На Docudays.
Просто для того, щоб перевірити, напевно, свої координати якісь. Це, ну, дуже, дуже важливо, тому що я трошки проспойлерю перші кадри фільму, це вокзал. Я не пам'ятаю, здається, київський, мені здається.
Київ, так.
І от я передивився його і такий, блін, це ж все про нас. Ну, все, все про нас. І кожен наступний кадр – це, ну, про мене особисто. Кожен наступний кадр – це про Катерину. Ми впізнаємо, це просто наше життя справжнє. Там немає такої, знаєте, отої явної пропаганди.
Угу.
Це просто про нас. От які ми зараз. І це дуже круто, що таке кіно є. Воно дуже якісно, воно дуже красиве кіно.
Да, от це обов'язково треба відмітити. Ну, від документальних фільмів під час повномасштабної війни, коли їх знімають, ну, ти не очікуєш
Естетики, мабуть, та?
Да, да.
естетики, а воно естетичне. Я не кажу, що інші знімають якось не так погано, просто, блін, ви зняли це кіно під час повномасштабної, вау, вже за це дякую, ви вижили і зробили це кіно.
Так.
А тут люди просто дійсно зробили це неймовірно красиво.
Продовжуючи тему фестивалю, так, нас прийняли дуже гарно, і насправді одна з моментів, чому ми з Катериною погодилися на цю історію, це тому, що організатори цієї поїздки, команда фільму, вони запропонували зробити акцію підтримки полонених Азовсталі, і це просто було нереально круто.
Команда фільму,
І на кожному костюмі було вишито певну колонію, де утримують наших, і кілометраж від острова Лідо, да, до саме колонії.
де проходив фестиваль.
І навіть
Щоб в людей оце усвідомлення з'явилося, та? Наскільки насправді близько це?
що
Та.
прямо зараз ви тут насолоджуєтеся життям, а там наші сидять в полоні, і їх не випускають уже дуже-дуже довго. І тому, ну, кожен учасник обрав свою колонію, яка найбільше болить. Звичайно, я обрав Оленівку, тому що це особиста трагедія, мені здається, для бригади, не лише для суспільства, для України, а саме для бригади, тому що Ну, там дуже багато загинуло, і саме азовців, і
Ну, і це воєнний злочин, за який росіян не карає світова спільнота.
абсолютно.
І це, ну, тому це так болить. Це як відкрита рана досі.
Так.
І важливо світові про це нагадувати. А вони готові були сприймати? От не відвертали очі, не знаю, не
Ні, їм було цікаво.
А про
було.
Їм було цікаво.
акцію,
Насправді, сама акція була дуже правильно зрежисирована. Це не був крик про те, що допоможіть нам.
Угу.
Ну, тому що Європа вже втомилася від криків.
Ну, та, від цих надто емоційних українців. Про це ми теж багато, до речі, говоримо тут.
Так. І ми підібрали такий формат, яка показує сторони сили, терпіння і про наші якісь принципи, і ми, які готові відстоювати.
Угу.
І це було дуже чудово. І ми трималися всією командою. Не було окремого, що є головний герой стрічки, що є режисерка, що є продюсерка. Вся команда трималася постійно поруч, і ми говорили про нас. І це було дуже ефектно, мені здається.
да, ми в захваті від команди і від підготовки, власне, всього, що вони зробили. Це величезна робота. Ну, не ті, люди не просто зробили фільми, привезли його на кінофестиваль, а знайшли ще простір для того, щоб поговорити зі світом на важливі речі.
Повертаючись до Superhumans, амбасадорами яких я вас тут, ну так, взяла відповідальність на себе назвати, хотіла вас ще запитати от таку штуку, наскільки важливо, ви активно ведете Інстаграм, наприклад, я знаю, бачила, там багато пишете про свій досвід.
Намагаємось.
Ви, ну, в принципі, не відмовляєтеся, та, від таких інтерв'ю, від якихось публічних виступів, публічних проявів, і я насправді хочу сказати, що, ну, це величезна шана і повага, що ви це робите, тому що ну, треба говорити, треба привертати увагу, треба, зрештою, пояснювати, що, що мені дуже сподобалася ваша оця теза, що там я не якась інша людина, яку там треба, не знаю, пожаліти і закрити вдома.
Да, така сама.
А така сама людина, яка просто там каже про те, що дивіться, ось є бар'єри, отут незручно, давайте, ну, змініть, щоб всім було зручно.
Угу. Так.
Ну і це дуже класно, бо це якась розмова з позиції сильного. Мені видається дуже важливим от на цьому акцентувати, тому я хотіла би вас ще попросити, знаєте, якоїсь, можливо, поради, якоїсь, можливо, просто думки для тих, хто зараз може дивитися, слухати нас і зневірюватися, і думати, що після отриманого на війні чи від обстрілу, ну, Росія цивільних же ж обстрілює, і дуже багато людей гине і отримує травми, просто перебуваючи, не знаю, в себе вдома, спавши в ліжку. Так от, Що життя не закінчується і травма тебе не визначає. І от що можна зробити, так, до кого можна звернутися? Наприклад, як звернутися до Superhumans, як ваш цей шлях відбувся, та, як ви з ними познайомилися.
Угу.
Ну, і в принципі, що ну, ваш приклад, мені здається, дуже крутий. І ну, варто про таке говорити і говорити більше.
Ну, насправді, так, ми намагаємося вести досить активно сторінки в Інстаграмі насправді з багатьох речей. По-перше, для мене особисто важливо, щоб хлопці, які переживають, що вони отримують травму і потім стануть цими радянськими інвалідами, які закрилися
Яких закрили.
яких закрили в кімнаті, і все, у них життя проходить в квартирі і не більше.
Угу.
От вони якось добралися там, грубо кажучи, на 9-й поверх і ніколи більше не спускалися. То зараз, слава Богу, завдяки таким організаціям, як Superhumans і іншим, ти маєш змогу дійсно жити нормальним життям. Плюс до того ми намагаємося розвивати сторінку, тому що це допомагає закривати збори. Катерина, коли я отримав поранення, буквально через 2-3 дні, вона сказала: знаєш, я, напевно, відкрию збір на помсту.
Угу.
Наскільки ти відкрила?
Я відкрила на 50 тисяч, я думала, ну, я розуміла, що ми анонсуємо те, що Микола отримав поранення, це масштабне поранення, і я не розуміла, насправді, на яка буде реакція, бо я відкрила банку на 50 тисяч, яка закрилася буквально за годину.
За хвилини, години, так?
Да, ну ми за добу зібрали 500 000.
Так, і це було дуже потужно. Це було позначкою такою, що ви можете користуватися своєю ситуацією і далі збирати на сили оборони. І так ми далі пробували, ми допомогли зібрати на Хамві для бригади Азов. Також ми збирали і от нещодавно закрили збір на мільйон на реби. І це просто неймовірно велика цифра для нас, тому що ми починали, скільки ми, здається, 200 тисяч планували.
Ми відкривали 100, потім 100, потім відкрили 300 тисяч уже як ментори, і от позавчора ми закрили мільйон.
І це було просто нереально, коли ти можеш оце зробити, що я зробив це.
Можна.
<laughs> Так, я думаю.
Це просто моя улюблена фішка з нашої ефірної програми і, по-моєму, ну, закритий збір на мільйон заслуговує цих оплесків.
Насправді, треба подякувати всім, хто донатить, Щиро дякую. Це дуже підтримує. Насправді, це навіть мотивує мене більше займатися, краще займатися. Мене мотивує те, що я зможу це зробити, а хлопці будуть більше в безпеці. І це, ну, дуже круто. Плюс я б хотів зробити такий, ну, не анонс, але трошки пояснити людям. Є такі штуки, як допоміжні банки. Вони можуть 1000 гривень бути, 5 тисяч, 10 тисяч, деякі великі банки відкривають. Допомагайте. Це маленькі донати, які допомагають у великій цілі. Ми б не зібрали цей мільйон, якщо б не донати по 10 гривень, 20 гривень.
І допоміжні банки на 5 тисяч гривень.
Так, у нас команда, в принципі, починала, майже ніхто до цього не збирав.
Так.
І ми, коли анонсували, що ми будемо відкривати збір на більше, до нас дуже багато ребят під'єдналися і сказали, ну, ми, чесно кажучи, сумніваємось. Я кажу, окей, то давайте на 5 тисяч, а далі подивимось. У нас є час для цього.
Ну, як піде, спробуйте, та.
Да, та. І насправді майже вся команда, да, з 5 переросла на 10, 15 і 20 тисяч.
Да, дуже багато хто відкривав маленький, потім збільшував суми, це було прям, прям вау.
І повертаючись до Superhumans, дуже багато людей, які там працюють, фізичні терапевти, і навіть пані Юлія, яка завідує будівництвом Superhumans, вони всі під'єднувалися. І це було дуже нереально круто. Фізичні терапевти відкривали банки, збільшували їх і закривали їх. А пані Юля закрила нам збір, коли нам залишалося там 2,5 тисячі, здається.
Да-да-да.
Я просто вже сиджу і такий, блін, я вже хочу закрити. Я вже хочу, там, ну що?
Ти вже сам кинути гроші, та.
Да.
А він таки робить з половиною банок наших допоміжних.
Ну, це класно, коли ти такий, оп, галочку, я закрив цю банку, це дуже прикольно. І вона закриває, і все. У нас тоді, ну, знаєте, типу, як хвилина така, де ми, що ми, як це взагалі вдалося. Ну, типу, це настільки було емоційно, що я просто... Ну, для мене навіть було відчуття таке, що ми зібрали лише 10 тисяч. А це, ну, цілий мільйон, і ми дуже не очікували, що може досягнути такого результату.
Да, ну і повертаючись знову до Superhuman центру, просто важливо розуміти, що центр протезування і реабілітації, ключове слово там є реабілітація. І реабілітація – це не просто поновлення здатності ходити чи щось тримати в руці, це повернення до твого звичного життя. Ключове слово «звичного», бо ти втратив певні функції, до яких ти звик, і тобі треба їх поновити. Вони не будуть такими, якими вони були, але тут, власне, тільки рішення кожного і кожної, як саме він використає свою нову суперсилу. Бо Superhumans, власне, пропагує те, що ми не втрачаємо, ми здобуваємо нові суперсили. І, ну, для мене, насправді, велика честь просто бути дотичною до всіх цих процесів, які там відбуваються, не просто ходити там до Миколи на заняття, якось брати участь в тому, що вони роблять, бо це, ну, просто це захоплює, ти прям підключаєшся, ти хочеш це робити. Там сам центр – це величезний космічний корабель, і це, ну, це правда, це треба приїхати один раз побачити і спробувати.
Та, тим паче, що насправді можна приїхати, вам можуть провести екскурсію по ньому, показати пацієнтів.
Да, вони вільні для всіх.
Насправді багато клієнтів, пацієнтів, та, вони дуже відкриті. Ми говоримо про це, ми можемо говорити про це, ми шуткуємо, ну, типу, чорними жартами, тому що насправді це допомагає встати на ноги. Тому що ти розумієш, ти там у своєму колі, ти стикаєшся з такими ж самими проблемами, ти можеш підстібнути когось дуже гарно. І Катерина інколи каже, блін, що я себе трохи зайвою тут відчуваю, тому що у вас тут така...
У вас тут так весело, своя атмосфера, да?
Да.
У вас у всіх, у кого, ну, немає кінцівок, типу, у мене всі кінцівки, я себе дійсно почуваю зайвою, якби це дико не звучало, бо дійсно, ну, там вони неймовірні речі роблять. Ну, і ти розумієш, що кінцівка – це така вже, ну, звісно, що будь-який протез, він не замінить кінцівки, тому коли ми говоримо там про збори на реби і так далі, і на інші, і, ну, в принципі, на сили оборони, це важливо і це набагато важливіше, бо чим більше ми будемо донатити, допомагати силам оборони, доєднуватися так чи інакше до сил оборони, ми будемо зменшувати кількість пацієнтів у таких центрів, як Superhumans, така маленька антиреклама їм, але вони, власне, вони саме це пропагують, коли їздять на будь-які лекції, конференції і так далі.
Так.
Тобто вони нагадують про війну і вони говорять про те, чим ви більше підтримуєте Україну, тим менше вам доведеться потім підтримувати нас, як центр, який потім повертає. Бо насправді задонатити на РЕБ набагато простіше, ніж потім купувати людині протез. Це абсолютно різні суми.
Так.
Дякую вам величезне за цю розмову і за все, що ви робите. Знаєте, я спочатку представляла вас як амбасадори Superhumans, а зараз мені просто хочеться сказати суперлюди. Дуже тепла, дуже класна розмова.
Дякую.
Величезне вам дякую.
Дякуємо вам.